Для того, щоб знати, як рахувати на абакусі, потрібно знати, як використовувати ось такі прості приклади. Спеціально для вас я зібрала всі випадки додавання у межах 20, де ми використовуємо маленький секретик у межах до 10, і від 10 до 20 ми використовуємо великий секретик. Але є й такі, де потрібно використати і малий, і великий секрет. Ось, наприклад, звичайні приклади, які я не обвела, це 1 плюс 5, так? 5 плюс 2, 7, 5 плюс 4, 7 плюс 1, 7 плюс 2. Отож, давайте виконаємо ось цей рядочок. 4 плюс 1. Нам звідси потрібно взяти тільки 1. Отож, 4 потрібно забрати. 4 плюс 2. 4 плюс звідси з 5 я маю взяти тільки 2, отож 3 забираю. 4 плюс 3, тільки 3, отож 2 забираю. 4 плюс 4, із 5 я тільки 4, отож 1 повинна забрати. Так, де використовуємо великий секрет. 4 плюс 6. 4 додаю 10, мала дати 6, дала 10, отож 4 забираю. 4 плюс 7 даю 10, 3 забираю. 4 плюс 8 даю 10, 2 забираю. 4 плюс 9, 4, даю 10, 1 забираю. А у таких приклад як, давайте так, 6 плюс 6, 6, я повинна додати 10, а звідси 4 забрати. Тут є 5, отож 1 я маю проставити. 6 плюс 7, 6, я даю 10, повинна 3 забрати, отож 2 сюди. І 6 плюс 8, 6 плюс 8 даю 10, повинна 2 звідси забрати, отож 3 додаю. Спробуйте так зробити. Переглядайте відео, ставте на паузу, спробуйте у себе так зробити і вникніть, як це потрібно робити. Якщо ви будете знати цю основу, то в подальших прикладах у вас не буде ніяких труднощів.